Новини телеканал РАІ.
6 червня також під Слов'янськом загинув в ході.
Івано-Франківський гаражно-будівельний кооператив номер 15 не може отримати кадастровий номер, бо за документами він належить до Угринівської сільської ради. Власники гаражів не можуть приватизувати ці ділянки, а відповідно не мають на них права власності. Бюрократична тяганина триває вже досить довго, тож власники гаражів підозрюють грубе порушення законодавства.
Уже 22 роки ГБК-15 сплачує внески. Власники гаражів – мешканці міста, а земля, на якій ці гаражі розміщені – Угринівська.
Ми точно знаємо, що проект формування території є ще не затверджений. І це означає, що він не має юридичної сили. Висновок: ми знаходимося в місті. Тоді чому нам чинять перешкоди і не дають кадастрового номера на наявний державний акт? І взагалі, яким чином і на якій підставі при незатвердженому проєкті формування територій нашу земельну ділянку внесли в електронну базу як така, що знаходиться в селі Угринів?
Цей кооператив нараховує 200 гаражів. Представники стверджують, що влада не зацікавлена у тому, аби гаражі належали власникам.
На даний час з боку міської архітектури постійно крутиться така тема червоної лінії, яка проходить саме по наших гаражах з метою прокладання якоїсь міфічної дороги внутрішньорайонного масштабу. Чомусь постійно ігноруються наші пропозиції перенесення цієї червоної лінії поруч, якраз поруч, де і проходить ґрунтова дорога, завширшки 21 метр, якщо ж ця дорога так вкрай необхідна.
Як пояснює перший заступник міського голови Зіновій Фітель, між Івано-Франківськом та Угриневом немає чітких меж. Щоб вирішити проблему, їх просто потрібно офіційно встановити.
Ми звертаємося ще раз до Тисменицького району, до Угринівської сільської ради з просьбою, щоб ці перепідписати межу між містом і Угриновим. Все.
Щоб детальніше вивчити це питання, створять робочу групу, яка спеціально займатиметься 15-м кооперативом. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.